Готуючись до нового навчального року, я як асистент вчителя також з допомогою нашої чудового завуча підготували ось такі шаблони двох журналів: журнала спостережень та журнала саме асистента вчителя. Ось тут ви бачите зараз на відео, що входить у ці журнали, та можете роздивитися детальніше кожен із них. Ось, наприклад, ось тут в журналі асистента вчителя ми бачимо річний план. Я старалася його не розширювати, а тут вже щотижневий план. Він відповідає річному по цим от графам зверху. Наприклад, якщо ми обираємо ем, якусь організаційну роботу, то потім просто пишемо номер тижня, коли це відбувається, дату та що саме ми робили. Або робота з методичною літературою, пишемо дату та що саме ми читали, чи проходили якийсь вебінар, наприклад. Якщо цікаво, можете придбати це на сайті.